Дівчата, всім привіт! Сьогодні дивимось марказит другу частинку, замовлення і також будуть вільні прикраси. Що хочу сказати, по вчорашньому відео був великий ажіотаж, останні каблучки і набір з камінчиками одразу забрали, буквально десять хвилин. Але дівчата продовжують і на цей час писати. Думаю, людей двадцять точно написало за ці прикраси. Я би рада вам всім їх відправити, але вони тільки по одній штучці. З цим заводом ми не працюємо, і навіть якщо б працювали, зараз в них немає таких камінчиків, я дізнавалась. Ну, на залишках, можливо, щось і є, але під замовлення і так далі ніхто нічого не робить. Я, дівчата, буду шукати для вас класні альтернативи схожі, тому очікуйте, дивіться, багато є гарних прикрас, не засмучуйтесь, якщо вам не вистачає. І ще дівчата там пишуть через день або через кілька годин після відео, і вони дивуються, що вже все продано. Ну, я на це не можу повпливати, дівчата знають, що найкращі прикраси, вони йдуть першими, буквально в перші хвилини. Тому ставте нагадування про вихід нових відео, щоб саме ви могли забрати прикрасу. Дівчата, щодо прорахунків на жовтневий марказит, ще трошки, будь ласка, почекайте, там не всім я відписала, у виробника там щось з системою, і вони мені затримають останні ціни, тому, будь ласка, ще кілька днів. Також всіх запрошую до Instagram з марказитом, я там виставляю фото всіх прикрас, які я демонструю. Якщо ви не бачите фото в останніх публікаціях, значить вони вже були раніше, погортайте стрічку, я просто ну, не дуже люблю дублювати. По-перше, прийшов ось такий комплект з сердечками, з лабораторними світленькими опалами. По вазі каблучка три шістдесят, комплект сережки підвіска десять двадцять. З них сережки десь шість з половиною грам. На англійській застібці були замовлені, можна на гвіздках. Щодо лабораторних опалів, їх існує кілька різновидів. Якщо в мене вийде, я після показу цього комплекту прикріплю вам фото з каталогу. Не знаю, чи дозволить формат. Вони є різних відтінків. Ось такий світленький, є блакитні, рожеві, чорні, сині різної інтенсивності, насиченості. Досить великий вибір. Також в понеділок нам обіцяють прислати оновлений каталог з камінцями. Там будуть нові вставки, тому з понеділка вам також його надам. Цей комплект був раніше з рожевим перламутром у нас. До речі, цього разу також є, але тільки підвісочка, також дуже ніжно. Можуть бути інші види перламутру, там агати, сердолік, онікс, ну такі якісь базові вставочки. Ось цей опал, він трошечки зараз засвічується під лампою, але він відливає багатьма різними цікавими відтіночками. В Instagram подивіться, там буде краще видно. Ціну на цей комплект зазначаю.
Ще, дівчата, такий момент хотіла обсудити. Під минулим показом з марказитом декілька дівчат виступали, що начебто чого це ціни піднялись. Я дивуюсь, чесно кажучи, таким запитанням. Підіть, дівчата, в магазин, в супермаркет, подивіться, що робиться з цінами. Курс долара – це зрозуміло всім, але на все ростуть ціни. На заводі було подорожчання, ну, не знаю точно наскільки, ну так відсотків на тридцять навскидочку. Всі прикраси по-різному. Дівчата, погодьтесь, що прикраси – це не предмет першої необхідності, тому якщо вас не влаштовує вартість, просто їх не беріть, ну не треба мені висказувати за ціни, не я їх регулюю, на жаль. І ось цю рожеву підвісочку, подивіться, дуже ніжну, чотири грами вага, дев'ятсот шістдесят п'ятий артикул, якщо окремо замовляти. Ось таке вушко і вартість. Таке класне замовлення, точніше, цей комплект був вільний, але він не дожив до прямого ефіру і його дівчина одна забрала. Нереально ніжний, з блакитним топазом, ось артикули. Вага каблучки чотири двадцять, сережки шість сорок. На англійській застібці, можна на гвіздку. Має бути ще підвісочка в комплект. Інші камінчики також можливі, але треба прораховувати. Ціни зазначаю. Нагадаю, що під замовлення можна замовляти окремо каблучки, сережки, це не проблема. Також, дівчата, жодний показ у нас зараз не обходиться без ось цього комплекту. А минулого відео був такий з лазуритом, точніше сережки були. А зараз подивимось комплект з чорним перламутром. Їх кілька було по замовленню, я збірну соляночку зроблю. Ось тут є сережки на англійській застібці по замовленню і ще на омезі. Також це спецзамовлення без підвісної частинки, бо в каталозі вони з верхівочкою. Можна і так, і так замовити. Також дуже гарно виглядає з рожевим перламутром цей комплект був минулого разу. Фото в інстаграмі є, але не з цієї поставочки, а трошки раніше погортайте, також все показувала. Так, дивіться, каблучка, вага шість грам, підвіска чотири сорок, сережки на омезі дев'ять дев'яносто і на англійській застібці дев'ять сорок, майже не відрізняється вага. Дуже такий елегантний комплект, а чорний перламутр взагалі супер виглядає. Раніше його не дуже часто замовляли, начебто чорний, не дуже цікаво, але неймовірний варіант вставки, зверніть на неї увагу. Не прописую на все окремо і також на два види сережок. Далі, дівчата, ось такі сапфіри класні приїхали по замовленню. Каблучка така була в минулій поставочці, до неї були сережки, але з меншим діаметром. Тут замовили трошки більші. Ось артикули, вага сережок п'ять сорок. Великі сапфіри, не бюджетні, але дуже класні. Повторюсь, існує в меншому діаметрі, ось як ця частина каблучка. Дивіться на огранювання камінчиків, це щось.
Дуже-дуже красиво, вартість зазначаю. Далі прийшов ось такий класний комплектик з перидотом, сережки шість шістдесят, каблучка п'ять грам. Сережки також по спецзамовленню в каталозі йдуть з підвісною частинкою. Можна ще підвісочку додати. І ще сьогодні буде така каблучка з Лондон Топазом. Дивіться, як гарно. Ми її окремо розглянемо. Сережки на англійській застібці були замовлені, можна на омезі. Каблучка два на два з половиною сантиметри, сережка один і сім на два і чотири. Камінчики п'ять на дев'ять міліметрів. І ціни. Далі, дівчата, ось ці ваші улюблені перли. Це два різних замовлення, але покажу разом, бо це комплект. Точніше, підвісочка, вона зроблена з сережки, в каталозі окремо їх немає. Вага сережок десять вісімдесят, підвіска чотири з половиною грами. На англійській застібці. Можна на гвіздку, можна без підвісної частини ось такі зробити. Нещодавно також були, і ще існує каблучка в комплекті. Вушко в підвісці стандартне. Перлинки в діаметрі десь один і один — один і два сантиметри, не дрібні. Довжина сережки три і шість. Не зазначаю. Так, і ось ця краса з Лондон Топазом п'ять двадцять вага. Також можна весь комплект замовити. З Лондон Топазом, звісно, дорожчі прикраси, але цей колір, він того вартує. Ціну прописую. Далі по замовленню приїхало кілька пар ось цієї модельки, дуже вам сподобалась минулого разу. Вага дев'ять і два грами. А, існує підвіска, існує каблучка, але вони не один в один, як сережки, просто вони перекликаються. Там є кілька варіантів, кого цікавить, напишіть, я відправлю вам фото з каталогу. Ми ще не замовляли, тому тільки з каталогу. На англійській застібці. Дуже цікаві, інші вставочки можливі. В принципі, будь-які, але треба прораховувати. три сантиметри довжина, камінчик шість на вісім міліметрів. І вартість. Ще з амазонітом по замовленню прилетіли ось такі пташки, чотирнадцять і сім вага сережок. Можна підвіску дозамовити. Модель дуже класна, скільки хотіла її собі залишити, але ніколи мені не вистачає. Єдиний варіант – це замовити. Але я чомусь відтягую цей момент. Ось так в профіль виглядають. Камінчик трошечки завалюється, але це не дефект. Вже, ну, мабуть, пар п'ять замовляли, в усіх так. Така структура сережки. Колір камінців просто нереально красивий. Довжина сережки чотири і шість сантиметрів, камінчик один на один і чотири. І ціна.
А далі ось така ніжна каблучка з родолітом прийшла. Вперше дивимося цю модель, вага два вісімдесят. Колір родоліту, він дуже цікавий, це середнє щось між рубіном і гранатом. Хоча це і є гранат, але такого цікавого кольору. Ширина чотири міліметри і вартість. А тепер ще одна моделька, яку ніколи ще не замовляли. Такі ромбики з смарагдами, сімдесят п'ятий артикул, вага шість сімдесят. На омезі були замовлені, можна на англійській або на гвіздку. Щодо комплекту одразу не скажу, має щось бути, кого цікавить, пишіть, подивимось. Сторона квадрату півтора сантиметри і вартість. Що ще приїхало по замовленням і, здається, є щось вільне, це ось такі дракони на шкірі скату в червоному кольорі і в чорному доїхали. Різних розмірів. Я буду розбиратись, до вечора з'ясую, що вільне, і напишу на екрані, якщо щось є. Вони такі досить жорсткі, тому додаємо зазвичай три сантиметри, як мінімум, до об'єму зап'ястя, щоб було зручно носити і застібати. Шкіра від партії може відрізнятись. Ось дивіться, наприклад, тут такі великі кружечки, тут дрібніші і, здається, цей трошки товстіший. Дракони однакові. До них є ще дракони на кульках в наявності, кого цікавить, напишіть кулончики, часто я їх показую. Застібки карабіни. Ось так на руці виглядає. І ціни прописую. Дівчата, я хочу зробити знижку на ось цю брошку, вона була випадково замовлена. Вона не бюджетна, і я роблю на неї класну знижку, забирайте. Розкішна модель, двадцять три грами вага. Тут брошка підвіска два в одному, але якщо будете носити як підвіску, голочку краще прибрати, бо буде її видно. Такий бублик класний. Інформацію і ціну прописую. Також, дівчата, розкішний лабрадор, вільний, у вісімнадцятому розмірі, шість двадцять вага. Був по замовленню, але не підійшов замовниці по іризації. Блакитна, класна. Ціна на екрані. І ще є ось така пара сережок також з лабрадорчиками, шість грам вага. Іризація часткова, різнокольорова, жовто-блакитна, англійська застібка. Ціну прописую, дуже акуратні, супер. Далі, дівчата, я вас просто слізно благаю, заберіть ось цю красу з геліотісом, вона в нас вже лежить. Ну, ще війна не почалась, вона вже в нас лежала. Я не знаю, в чому її секрет, вона нереально гарна, в гарному розмірі дев'ятнадцять і п'ять, шість тридцять вага. До неї можна дозамовити комплект, сережки, підвіска, там така масивна, хто бажає.
Ціну зазначаю, ціна ще довоєнна. Зараз, якщо замовляти, буде вже дорожче. Дівчата, наостанок покажу вам улюблені сети чотириста третя каблучка і сережки п'ятнадцять шістнадцять. Є по замовленню, є вільні. Ось цей рубіновий комплектик по замовленню. В наявності вільних немає, але можна замовити вже на жовтень. Подивіться, які яскраві класні камінчики. Вага каблучки чотири дев'яносто, сережки п'ять і сім грами. Сережки йдуть Конго. Це не рідні прикраси, але вони завжди чудово поєднуються, дівчата їх залюбки разом беруть. Діаметр сережок один і вісім сантиметри. Ціни на рубіни прописую. Так, тепер, дівчата, цитрини. Є по замовленню, є вільні, прописую на екрані розміри, які є вільні. Крім комплектів, є ще кілька вільних сережок окремо можна взяти. За вагою все те саме. Ціна відрізняється, прописую на екрані для цитринів. Вони такі середньої насиченості, не дуже темні, не дуже світлі. Тепер гранати, є три вільних комплекти і дві пари сережок окремо, розміри також на екрані. А, дивіться, яка краса. Каблучки, можливо, трошечки темніші, хоча під певним кутом вони однакові. Вже також гарненько і ціни. Так, і ще по смарагдам доїхало кілька комплектів і також окремо сережок. Розміри і ціни також буду прописувати на екрані. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!